У Києві пройшов всеукраїнський турнір з адаптивного пейнтболу для військовослужбовців та ветеранів. У турнірі взяли участь 45 учасників бойових дій. Усі вони з різних підрозділів. Серед них Євгеній з позивним «Старлінк».
Я вперше на такому заході. Мені дуже сподобалось. Зранку, коли ми збиралися, я був не в кращому настрої. І я не думав, що отримаю стільки емоцій, що вони перекриють весь день. Побігав 6 матчів, я майже валюсь з ніг, я так можу сказати.
Боєць родом із Житомирщини, воював на Луганському напрямку. У січні 2024-го біля села Білогорівка отримав важке поранення. Попереду на захисника чекає довгий шлях відновлення. Мета спортивного заходу – створити простір для фізичної реабілітації та соціалізації ветеранів і ветеранок, повернути їх до мирного життя після поранень і травм.